Розділ другий. За літописом Руським. Щоб пильніше придивитися до справжньої картини буття українського етносу русичів у тринадцятому столітті, пропоную звернутись до літопису Руського. І хоча він зазнав руйнівного втручання з боку російських можновладців і їхніх запопадливих слуг, але через відсутність іншого джерела простудіюємо цю працю, бо ж таки писали її давні русичі Київської, Галицької та Волинської земель. В українській історичній літературі не описано похід війська хана Батия через північні терени Русі у тисяча двісті сорокових – тисяча двісті сорок перших роках. Звичайно, то був жорстокий молох війни, який пройшовся частиною нашої землі. У попередніх працях автора згадувалось, що військо Батия пройшло Русь смутою завширшки сто-сто п'ятдесят кілометрів, тримаючись лінії Київ, Колодяжин, сучасна Житомирська область, Ізяслав, Хмельницька область, Володимир, Волинська область, Берестя, сучасний Брест, із можливим відхиленням на північ чи південь для руйнування окремих міст. Цілком очевидно, а літопис руський саме те стверджує, що військо Батий-хана не завойовувало Русь, а тільки перейшло її. Згадаймо слова літопису. Отож Батий послухав ради Дмитрової, пішов в Угри. Погром хана Батия майже не зачепив Полісся і більшої частини сучасної Галичини. Він повністю оминув тогочасне Поділля. Коли в літописі згадано такі сучасні подільські міста, як Ізяслав та Кременець, то мусимо пам'ятати, що вони в тисяча двісті сорок першому році лежали на межі Волинської та Болохівської земель, а Болохівська земля з півночі прикривала Поділля, і князі тієї землі здалися хану Батию, тож земля залишилася нерозореною.
По якомусь часі болохівські князі, скориставшись скрутою Данила Галицького, вирішили прибрати до своїх рук деякі міста Пониззя. Отож рушили на Бакоту. Ось як про те розповідає літопис Руський. Данило ж, почувши про прихід Ростислава з князями болохівськими на Бакоту, відразу кинувся на них. Городи їх вогневі оддав і вали їх розкопав. Узявши здобич велику, вернувся, а взяв він такі городи їх Деревич, Губин і Кобуд, Кудин, Городець, Божський, Дядьків. Звідти ж він, Данило, пішов назад, пограбувавши землю болохівську і попаливши, бо заставили їх, болохівських князів татари, щоб вони їм орали та сіяли пшеницю і проса. Данило ж на них тим більшу ворожнечу держав, що вони от татар великі сподівання мали. Подільська земля в тисяча двісті сорокових — тисяча двісті сорок перших роках не зазнала навали військ хана Батия. Цю аксіому пам'ятаймо, бо вона вказує, в яких напрямках рятувалось населення України Русі від військ татарських ханів. Люди мали можливість відходу як на північ, так на захід і південь, і ця можливість відходу з охопленої навалою чужинських військ землі врятувала переважну більшість населення Русі. Послухаємо історика. Думка про спустошення Поділля під час першого походу Батия на захід основана на простому нерозумінню і малому знайомстві з місцевими назвами на Волині. Татари могли у своєму першому стрімкому наступі пройти, хоч і з перешкодами, Київську, Волинську, Галицьку землі, могли нашвидкоруч пограбувати землі, зруйнувати укріплення багатьох міст. Але вони все ж таки відчували, що становище їхнє нетривке, що їм неможливо раптово закріпитися в захопленому тимчасово краї. Як бачимо, військо хана Батия у тисяча двісті сорок першому році не завойовувало Україну Русь, а проходило через її землі звичайним воєнним походом на держави Центральної Європи. Звернімо увагу, Київ був остаточно взятий шостого грудня тисяча двісті сорокового року, а вже дев'ятого квітня тисяча двісті сорок першого року те саме військо Батия розгромило польсько-німецьких князів під Лігницею.
Друга ж половина військ татар одинадцятого квітня тисяча двісті сорок першого року розгромила угорців короля Бели четвертого на річці Шайо. Маємо надзвичайно цікаві факти, які про багато що свідчать, хоча українська історіографія з цих фактів ніколи не робила аналітичних висновків. Бо коли підрахуємо час руху армії хана Батия від Києва до Лігниці та Шайо, то виявиться, що та армія мала постійно рухатись на захід зі швидкістю двадцять кілометрів на добу. Це при тому, що спочатку тривала зима зі своїми хуртовинами та снігами, а потім весна з потужним розливом рік, та ще й серед густих, непрохідних лісів і скелястих Карпат. Для порівняння нагадаю, що князь Ігор у слові о полку Ігоревім за Іпатіївським літописом рухався зі своїм військом степом та ще й із двадцять третього квітня по дев'яте травня зі швидкістю менше двадцять вісім кілометрів на добу. Отож робімо висновки, скільки доважків брехні понакидали до нашої української історії московські владоможці. Землі Великого Галицького Волинського князівства не були завойовані Батиєм, а лише приголомшені та почасти поруйновані. Вони не війшли до складу Золотої Орди, як, скажімо, Залишанська земля. Велике Галицько-Волинське князівство на довгі роки, до тисяча триста шістдесят другого, стало своєрідною буферною зоною між володіннями Золотої Орди та державами Центральної Європи. І таке становище Русі влаштовувало хана Батия, бо станом на тисяча двісті сорок шостий рік у Києві та у всіх містах Русі баскаків не було. Згадаймо доповідну записку Плано Карпіні. Повновладними господарями Галичини, Волині, Київщини та Пониззя до смерті залишався Данило Галицький зі своїм братом Васильком. Саме вони, як господарі землі, у тисяча двісті сорок першому році покарали болохівських князів за самоуправство, випаливши їхні землі вщент. Болохівські князі, як засвідчив літопис руський, ще до тисяча двісті сорок першого року присягнули на вірність ханові Батию. І немає сумніву, що ті князі поскаржилися ханові. Але Батий пропустив їхню скаргу повз вуха, що підтверджує, хто був господарем землі та що Україна-Русь не входила до складу Золотої Орди.
Послухаємо, які ж землі входили в тисяча двісті сорок першому році до Болохівщини. На думку пана Дашкевича, це автор літопису Литви і Хроніки Руської, Вільно, тисяча вісімсот двадцять сьомий рік. Болохівська земля займала приблизно південну частину сьогоднішнього Новоград-Волинського повіту, східну частину Старокостянтинівського і Проскурівського, весь Летичівський повіт і, можливо, південно-західну частину Житомирського і західну частину Бердичівського повітів. Поза сумнівом, з тисяча двісті сорок першого року Болохівська земля була повністю підпорядкована Данилу Галицькому. Йому також було підпорядковано і Пониззя. Ось як про це засвідчено. До певної пори володарем цієї сторони, Пониззя, вважав себе Данило, і до тисяча двісті п'ятдесят п'ятого року татари тут не мали ніякої сили. Відчувши під собою надійну опору, Данило залишає старе гніздо боярства Галич і переселяється в Холм, тоді коли його син сідає у заново побудованому Львові. Становище Данила щодо татар незалежне. Що ж додало сили та наснаги володарю Русі Данилові Галицькому після тисяча двісті сорок першого року? Наші літописи мовчать про повернення з Європи війська хана Батия. Вони тієї події не зафіксували, що цілком зрозуміло. Татари із свого європейського походу поверталися через причорноморські степи. Першим відходило відкликане військо ханів Гуюка і Бурі. За ними рухалося військо Батия та Менгухана. Тобто пошарпане і переполовинене військо татар у тисяча двісті сорок другому році не зачепило Чернігівської, Київської, Волинської, Галицької та Подільської земель. Ось чому наші літописи не зафіксували тієї події. До тисяча двісті п'ятдесят п'ятого року Данило Галицький зробив дуже багато, щоб відновити стабільність у своїй державі. Оговтавшись від раптового удару Батия, король Русі поновив свої володіння і став готуватись до можливого протистояння з татарами. Якщо звернемось до літопису Руського, то побачимо, що тільки у тисяча двісті п'ятдесятому році хан Батий прислав до Данила Галицького своїх послів, запрошуючи його до себе. Хоча у літопису матеріал подається дещо по-іншому. Між іншим, рік поїздки князя Данила до хана Батия там вказаний тисяча двісті п'ятдесятий.
Період з тисяча двісті тридцять сьомого по тисяча двісті дев'яносто другий рік у літопису руському особливо наповнено фальшивими вставками Катерининської комісії з метою приниження Києва та Данила Галицького і возвеличення Володимирського князівства та його князів. Не слід заглиблюватись у це питання. Для розумної, незаангажованої людини ці істини не викликають сумніву. Дуже б хотілося звернутися безпосередньо до оригіналу доповіді Плано Карпіні, бо переконаний, що, компілюючи в тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році працю посла папи Інокентія четвертого до хана Батия, Катерина Друга цілком свідомо додала туди багато доважків брехні, принижуючи Київ. Тому ми і сьогодні не знаємо справжнього стану Великого Київського князівства у тисяча двісті сорок перших — тисяча триста шістдесят других роках. Все пережовуємо московські вигадки. Хоча, коли критично проаналізувати Іпатіївський руський літопис, то можна зробити цілком достовірний висновок: хан Батий після тисяча двісті сорок першого року залишив Україну Русь у спокої. До своєї смерті, тисяча двісті п'ятдесят п'ятий рік, він не вчинив жодного воєнного походу на Русь, Україну. Надзвичайно цікавою є поїздка князя Данила Галицького до хана Батия взимку тисяча двісті п'ятдесятого року. Звернімо увагу, наш князь відвідав тільки хана Батия і не відвідав ставки великого хана Каракорум. Це знаменно, бо, як засвідчують історики, всі, хто в ті роки тисяча двісті сорок другий — п'ятдесят п'ятий навідувався до Батия, змушені були вирушати в Каракорум. Не буду наводити прикладів. Чому ж літописи зробили виняток для великих князів України Русі – Михайла Чернігівського та Данила Галицького? Це ж не ханська забаганка. У нашому випадку існує звичайна закономірність. То були князі незалежних держав, які сусідили з державою Бату-хана. Вони самі вирішували, до кого їхати. Князі приїхали до сусіда-покровителя і тільки. І хоча Михайла Чернігівського в Сараї стратили, це ні про що інше не свідчить. Бо коли тисяча двісті шістдесятого року через Русь проходив зі своїм військом Бурондай, він досить чітко звернувся до князя Данила. «Я іду на Литву. Якщо ти спільник, союзник, єси, піди зо мною».
Так до васала не звертаються. Так звертаються до союзника. Між іншим і в подальшому літопис засвідчує звернення Бурундая до Василька і Данила як до союзників, а не як до своїх рабів. Послухаємо. Якщо ви єсте мої спільники, розмечіте ж городи свої всі. Навіщо я нагадую слова літопису? Цілком зрозуміло, якби у літописах, які фальшували Катерина Друга та її комісія, існували принизливіші звернення до українських князів, імператриця ніколи б їх не пом'якшила. Вона в тому не була зацікавлена. Отже, до нас дійшли достовірні слова. І то слова істини. Певно, перебуваючи у хана Батия зимою тисяча двісті п'ятдесятого року, князь Данило Галицький змушений був прийняти на себе деякі принизливі зобов'язання, не створювати загрози Золотій Орді та підтримувати її експансію на Європу. Чому Бурондай і вимагав дотримання обіцянок. Про інше літопис мови не веде. А нас триста років годують хибним тлумаченням того періоду історії, принципово іншим, принизливим. Згідно з літописом руським, Данило Галицький помер тисяча двісті шістдесят четвертого року. Після його смерті володарем Русі залишився його брат Василько, який княжив до тисяча двісті шістдесят дев'ятого року. Цікаво зазначити, що після тисяча двісті шістдесят першого року до тисяча двісті сімдесят четвертого року в літопису лише раз згадано про татар Золотої Орди. тисяча двісті шістдесят шість. Тоді ж була смута велика в самих татарах, і побили вони самі одні одних нещисленне множество, як піску морського. У цьому повідомленні, скоріш за все, наш літопис розповідає про війну хана Берке з Хулагу-ханом за Кавказ і одночасно про винищення мусульман, прихильників Берке-хана після його смерті. Тож, як бачимо, Золотій Орді у ті часи було не до Великого Галицько-Волинського князівства. Нова згадка в літопису руському про татар з'являється тільки під тисяча двісті сімдесят четвертим роком, коли князь Лев попросив у хана Менгу-Тимура допомоги у війні проти Литви. Ця війна тривала і зимою тисяча двісті сімдесят сьомого — сімдесят восьмого років за ініціативи темника Ногая. Звичайно, у цих військових походах брали участь і князі Галицько-Волинського князівства.
А далі наш літопис руський згадує про війну хана Талабуги і Ногая проти угрів у тисяча двісті вісімдесят п'ятому році та їхню ж війну проти ляхів у тисяча двісті вісімдесят сьомому році. Що цікаво, у літопису про війну Золотої Орди про одні і ті ж події написано двічі. Є абзаци стовідсотково тотожні, хоча матеріал спочатку подається під тисяча двісті вісімдесят другим – тисяча двісті вісімдесят третім роками, а потім під тисяча двісті вісімдесят сьомим роком. Професор Махновець пояснив це явище так. Це було окреме літописне зведення Галицько-Волинський літопис. Як доводять, над ним працювало не менше п'яти авторів-укладачів чи редакторів. Перший, який писав десь у тисяча двісті п'ятдесят п'ятому році, довів розповідь до тисяча двісті тридцять четвертого року включно, за датуванням Іпатіївського списку. Другий продовжив літопис до тисяча двісті шістдесят п'ятого чи тисяча двісті шістдесят шостого року, а писав біля тисяча двісті шістдесят дев'ятого року. Десь у тисяча двісті вісімдесят шостому році працював третій укладач, який закінчив виклад тисяча двісті вісімдесят п'ятим роком включно. Четвертий автор трудився близько тисяча двісті вісімдесят дев'ятого року і до цього ж року включно довів літопис, але ґрунтовно переробив, починаючи з тисяча двісті шістдесят першого року, матеріал другого і третього редакторів. П'ятий автор написав кілька сторінок на початку чотирнадцятого століття і тисяча двісті дев'яносто другим роком закінчив остаточну редакцію. Віддамо належне професору Махновцю за його титанічну працю видання літопису руського українською мовою. Але навіть у цьому випадку професор зазначив, що думка про п'ятьох редакторів тринадцятого-чотирнадцятого століть є думка не його, бо написав «Як доводять». Подібну думку доводить офіційна московська історіографія. Ми ж у книзі «Країна Моксель або Московія» визначили, то довід хибний. Компіляцією всіх літописів, видрукованих за часів Катерини Другої і пізніше, займалася комісія для написання записок стародавньої історії, переважно Росії.
Отож кожний виписувач цитат із стародавніх київських літописів, член Катеринської комісії, виписував матеріал по-своєму, через що матеріал не стикувався один з одним, а часто повторювався, що і спостерігаємо між тисяча двісті вісімдесят третім та тисяча двісті вісімдесят дев'ятим роками в літопису Руському. Подібне можемо спостерігати і в інших катерининських літописах. Зазначу також, що хоча літопис руський доведений до тисяча двісті дев'яносто другого року, в ньому жодним словом не згадано митрополита Максима, який посідав кафедру з тисяча двісті вісімдесят третього року. Тобто літопис руський із тисяча двісті вісімдесят третього до тисяча двісті дев'яносто другого року не знав про існування митрополита на теренах Русі. Як не знав він і про діяльність митрополита Кирила, хоча той поіменований митрополитом на сторінках літопису у тисяча двісті сорок третіх та тисяча двісті сорок шостих роках. Цікаво, що Кирило у ті роки ще не був митрополитом. Як пам'ятаємо з цитати професора Махновця, четвертий редактор літопису Руського, який працював з літописом близько тисяча двісті вісімдесят дев'ятого року і до цього ж року включно довів літопис, але ґрунтовно переробив матеріал другого і третього редакторів, мусив би знати обох митрополитів, і Кирила, і Максима. Бо сам Кирило, за літописом, походив з Галицької землі, а Максим, згідно з іншими літописами, спочатку в тисяча двісті вісімдесят третьому році прибув до Києва. Тож коли другий, третій, четвертий і п'ятий редактори жодним словом не згадують впродовж усього літопису про діяльність своїх митрополитів, це виглядає надзвичайно підозріло. Тим паче, що в тому ж таки літопису згадується про багатьох єпископів. Це можна пояснити тільки так. Перше. Скоріше за все, Іпатіївський літопис був першою роботою Катерининської комісії, на думку Катерини Другої, невдалою. Отож, скомпільований матеріал був відкладений до кращих часів і не надрукований. Слід зазначити, що імператриця надзвичайно остерігалась українських стародавніх матеріалів. Ми уже досліджували цю тему у третій книзі «Країна Моксель» або Московія.
Друге. Можливо, літопис руський скомпілював особисто Карамзін із матеріалів, невикористаних комісією Катерини Другої. Бо ж, написавши перших два томи своєї «Історії государства російського», він раптом звернув увагу, що на тисяча вісімсот дев'ятий рік у всіх на той час знайдених загальноросійських літописних зводах немає згадки про заснування Москви до тисяча двісті сімдесят другого року. Тож, звичайно, такий патріот великоросів, як Карамзін, не міг залишити невирішеним це важливе питання. Ось чому він і знайшов у тисяча вісімсот дев'ятому році Іпатіївський літописний звід, де згадується Москва, скоріше річка, у тисяча сто сорок сьомому році. Можуть бути інші варіанти компіляції Іпатіївського літопису, але те, що він сфальсифікований, не викликає сумніву, як сфальшовані всі загальноросійські літописні зводи, такі як Лаврентіївський, Троїцький, Никоновський, Кенігсберзький, Львівський та десятки інших. Звернімо увагу, у передмові до першого тому Лаврентіївського повного зібрання російських літописів Імператорська державна комісія з видання літописів зазначила у тисяча вісімсот сорок шостому році: Не подлежит сомнению, что все известные списки летописей, относящиеся к пространству времени от четырнадцатого до шестнадцатого столетия, а. не принадлежат первобытным памятникам славяно-русской письменности. Цими словами Імператорська державна комісія з видання літописів повідомила нам, що загальноросійські літописні зводи, описуючи події з чотирнадцятого до шістнадцятого століття, наводять не оригінали давніх пам'яток, а є компіляцією російських державних посадовців пізніших часів. Цим сказано все.